Я учениця одинадцятого класу Нестеренко Маргарита. Спершу хочу підкреслити, що пропонована на ораторський ринг тема дуже значима, особливо цей тяжкий воєнний час, коли душа народу палає, ніби смолоскип. Роздуми про душу народу, її безсмертя, певно, не можуть мати дискусійного наповнення, бо це аксіома, яка не потребує доведення. Не скажеш краще за Василя Симоненка. Народ мій є, народ мій завжди буде. Ніхто не перекреслить мій народ. Віками існувало уявлення, що душа людини, душа народу становить суть життя. Павло Загребельний і багато українських майстрів художнього слова у своїх історичних творах зафіксували незнищенні корені народної душі, волелюбності. Захоплює легендарний сюжет про Сивоока, який в полоні мріяв увічнити душу свого народу, а повернувшись до Києва, став творцем дива Софії Київської. Тріпочий відгомін народної душі в історичних творах Юрія Мушкетика, Володимира Скляра, які кристалізують у наших душах любов до нескореної України. Шанований на Слобожанщині письменник Олександр Підкопай, лауреат премії імені письменника земляка Чабанівського, у своїх книгах «Душа палає» і «Сила рідної землі» через вернісаж образів козаків, борців за волю України, питомих народних звичаїв звучить поклик душі народу вічно пломеніти і до мети іти. Ми не повинні констатуватись як населення, чи гірше юрба. Ця істина гостро звучить у вірші Віктора Баранова, щоб не забули, що ми на Вкраїні таки український народ, а не просто населення. Патріотичні стремління кожного українця мають ґрунтуватись на великій любові і відповідальності за долю України. Коли ворог влучив у серце, душу України жорстокістю, кращі сини й доньки під ракетне смертельне виття на фронті захищають Україну ціною власного життя. Їх ратний подвиг – приклад для всіх поколінь. Вірю в те, що все мине лихим сном і наповниться душа народна світлом мирного майбутнього. Хочу завершити свій виступ рядками вірша самобутнього поета із Сахновщини Ігоря Москвітіна. Зламає творчості вендета зухвалий норов ворогів, і поміж мальви не проб'ється стебло гіркого полину, і кров людська вже не проллється на тій землі, де я живу. Слава Україні!